В усій цій історії довкола документу, як я кажу, невідомо зі скількох пунктів станом на зараз, Сполучені Штати Америки яку роль відводять Європейському Союзу? Тому що повсякчас, здається, ніби США, ЄС нівелюють, але ті намагаються себе якось та й повертати.
Ну, зрозуміло, що в даному випадку, ну, якщо навіть аналізувати первісний документ із 28 пунктів, то там роль була тих, хто надасть відповідно ці російські знерухомлені активи, від яких саме Сполучені Штати отримують врешті-решт найбільший зиск. От. Ну і відповідно, як не суб'єкт, а як об'єкт рішень, і що стосується оборони, ми там бачимо і по темі розміщення авіації, ну, наприклад, в Польщі, чи ще якісь подібні речі. Це якщо ми говоримо про попереднє позиціонування. Але коли відбулася зустріч у Женеві, зрозуміло, що там такий конструктивний підхід продемонструвала американська делегація. Я думаю, що це основний внесок здебільшого держсекретаря Рубіо, який все ж таки почув європейську сторону, і було вичленено з проекту мирного плану все, що стосувалося Європи. І якраз от основа – це ці російські знерухомлені активи. Я особисто дійсно очікував подальшої інформації про долю цих активів. Було зрозуміло, що Європа буде розігрувати цю карту, бо це найбільш сильна, така найсильніша тема, якою дійсно може зіграти безпосередньо Європа, і не лише в руслі там підтримки України. Ні, ми маємо все ж таки дивитися ширше на завершення нашої війни, де Європа буде намагатися все ж таки забезпечити кращі позиції по гарантуванню своєї безпеки, щоб превентивно все ж таки спрацювати і не дати росіянам здійснити оцей наступ, про який говорять європейські розвідки і Міністерство оборони, ну, наприклад, тієї ж самої Німеччини. Тому в цьому випадку ми бачимо, де з двох сторін, бо першочергово цей мирний план, по суті, це така російська пропозиція, загорнута в американську обгортку, потім збалансована позиція України і Європи. Але ми розуміємо, що це не останні зараз етапи, будуть в подальшому консультації, і тут, звичайно, європейці будуть намагатися продемонструвати свою суб'єктність. Як на мене, краще б вони цю суб'єктність більше демонстрували в темі прийняття рішення по репараційному кредиту і інших кроках, які дозволять продемонструвати подальшу стійку підтримку України в умовах, якщо війна все ж таки триватиме. Я думаю, що це б додало більше балів загалом перемовному треку, бо зараз складається враження, що ми затуляємо тему репараційного кредиту, і де-факто воно нас відстрочує від необхідних рішень прикладного характеру. А я думаю, що ці теми все ж таки варто було б пушити паралельно.
Пане Ігоре, ви згадали про зустріч у Женеві. Мене цікавить ще технічний бік усієї цієї історії. Зустріч у Швейцарії в неділю, далі була зустріч європейських лідерів в Анголі, потім зустрічалася коаліція рішучих і також анонсували зустріч міністрів закордонних справ Європи, знову ж таки, з цього питання. В мене єдине зауваження, а навіщо так багато зустрічей? Що заважає зустрітися один раз, нехай це буде там на 1, 2, 3 дні, так, ну, це де так приклад провожу, як на Ялтинській конференції тоді зустрічалися в 45-му році. Раз зустрітися, все обговорити і все, а не вивчити, мусолити і переливати з пустого порожня на різних рівнях.
Ні, ну цього немає. Немає мусолення. Ми просто маємо усвідомлювати, що Європа неоднорідна. Тобто, дійсно, тут потрібно звести позиції дуже багатьох суб'єктів, і не лише країн виключно Європейського Союзу, бо тема та спільна, всі розуміють необхідність тут показати свою суб'єктність, але погляди різні. І надавати мандат виключно там Європейській комісії, ну точно не хочуть. Тому ми бачимо, десь відбувається розсинхронізація в цьому моменті. Своє бачення у Німеччини, своє бачення у французів. І, ну, відповідно, необхідно на різних рівнях і на рівнях там радників з питань нацбезпеки, міністрів закордонних справ, лідерів держав, і все рівно це підтягувати під якийсь спільний знаменник. Тому тут дійсно є певне розуміння, чому і сам загальний процес перемовин може десь гальмуватися, бо сама Європа не може швидко забезпечити свою позицію, на яку б далі опиралися безпосередньо і Сполучені Штати, і, до речі, Україна.
Угу.
Ну, тим не менш, оскільки ми постійно перебуваємо в цьому системному діалозі, то, ну, принаймні цей процес зараз не загальмовано катастрофічно. Тому я на це дивлюся як дійсно на нормальні речі. І, в принципі, ми даємо реалістичні прогнози стосовно реального вікна можливостей для завершення війни. Ну, я можу тут нагадати слова пана Буданова, який сказав, що десь всередині Лютого місяця. Це цілком реально, і виходячи з того, як ситуація розвивається, воно десь так і буде. Окрім суб'єктності самої Європи, я думаю, що до процесу все ж долучиться ще й Китай на наступних стадіях, бо без Китаю тут протиснути саме компромісний варіант по російському треку, ну, я думаю, це мало реально.
Добре, як Китай буде це протискати? Тому що, зважаючи на останню заяву з Кремля від Пєскова, який каже, ну, слухайте, занадто рано радіти і говорити про те, що ми наближаємося до завершення російсько-української війни, я б не був так в цьому впевнений. Може, взагалі всі ці перемовини не мають сенсу. Побачить Росія новий договір не з 28 пунктів, він її не влаштує, і там Китай, не Китай, танцюйте, скачте, що хочете робіть, а їм це буде просто байдуже.
Ну, зверніть увагу, ну Трамп же ж спілкувався з Сі буквально на днях, і що вони обговорювали?
Так.
Зверніть увагу, на що вказувалося? Тайвань і Україну. Тобто тут може бути навіть якийсь exchange. Це не означає, що Штати здадуть Тайвань, але просто тут зрозуміло, що мають бути певні домовленості із нинішньою адміністрацією Трампа, як далі буде розвиватися ситуація.
Угу.
І, можливо, тут якраз Китай хоче отримати певне послаблення в позиції Сполучених Штатів для того, щоб зробити пуш по вже російсько-українському треку. Ясно, що Китаю зараз вигідне продовження війни з точки зору геополітики, але водночас невигідне з точки зору економіки, бо є просідання якраз логістичних процесів торгівлі з основним партнером, безпосередньо Європейським Союзом. Тому тут сам Китай знаходиться на роздоріжжі, а отже означає, що буде обрано тактику просто підвищення вартості власних рухів по завершенню російсько-української війни. Тобто питання дійсно місяців. Яким чином? Ну, здебільшого це економіка, звичайно, тому що все зараз зацикльовується безпосередньо на Китаї у Російській Федерації, і в залежності від того, наскільки Китай підтримує безпосередньо економіку РФ, настільки є можливостей продовжувати війну проти нас. Коли і так іде падіння вартості нафти, і ми бачимо довгострокові прогнози, коли навіть марка Brent може впасти ледь не до $30 за барель, ну, то в таких умовах зрозуміло, що і Китай може рекомендувати Путіну безпосередньо вже згортати свою військову діяльність.
Від моменту, ми зараз говоримо про найкращий сценарій, так, підписання певної угоди, ми навіть не знаємо, хто і з ким, як буде її підписувати, але менше з тим. Ви скільки років даєте відліку до наступного етапу агресії?
Я вам чесно хочу сказати, є різні сценарії, бо найбільш такий песимістичний ледь не після завершення виборів у нас.
Угу.
Росіяни просто, їм не треба буде гальмувати всю ту машину, ну, відповідно, вони перечекають і підуть з новим ходом. Але, ну, такий більш реалістичний, мова йде там про 2, 3, 4 роки. Тобто буде йти більше намагання підірвати Україну зсередини за рахунок політичної дестабілізації, економічних факторів. Ми ж розуміємо, що тема відновлення не піде настільки рожевих окулярах, як це нам змальовується, ну і багато інших моментів. І потім, умовно кажучи, спробувати так, якщо дуже грубо порівнювати, повторити кейс Другої чеченської війни. От. І саме тому потрібно робити все, аби подібний сценарій просто не відбувся, і у Росії навіть не було бажання цього робити. Я не кажу вже про можливості.
Зрозуміло, пане Ігорю, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру сьогодні. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на зв'язку. Ми говорили про роль Європейського Союзу в завершенні російсько-української війни або принаймні у припиненні бойових дій і їхню роль в створенні, в написанні нового плану миру, який на зараз складається вже не з 28 пунктів. Утім, фінальної версії ми ще не бачили. Ну, принаймні, витоку такої версії іще не було у ЗМІ.